За п'ятнадцять хвилин до восьмої ранку біля входу до виборчої дільниці номер п'ятсот тридцять дев'ятсот дев'яносто один вже людно. Мешканці Комсомольська, які прийшли першими на голосування, зазначили, що воліють швидше проявити громадянську позицію і зробити свій вибір.
Сложно, партий очень много. Вот. Нынешняя обстановка в стране очень печальна. Вот. Ну, будем надеяться на лучшие перемены. Вот. Ну, время покажет.
Громадяни України за часів незалежності нашої держави обирали парламент сім разів, зокрема двічі вибори були позачерговими. дві тисячі чотирнадцятого року до Верховної Ради балотується шість тисяч шістсот сімдесят кандидатів, себто на одне парламентське крісло претендує майже п'ятнадцятеро осіб. Подаючи приклад відповідального громадянина, зранку проголосували і перші особи Комсомольська. Міський голова Сергій Супрун у своєму виборі мотивувався необхідністю обрання нової генерації політиків, які мають новітнє мислення і дієві програми.
Перемогу треба віддавати, і я особисто віддаю тим, на кого плекаю надію, щоб зберегти країну, зберегти мир, дати самостійність органам місцевого самоврядування. Треба здійснити повну реконструкцію нашої держави. А це можливо лише тоді, коли буде відновлення, коли прийдуть нові політичні сили.
Ми поцікавились у керівників міста, чому, на їхню думку, так багато кандидатів завзято прагнуть влади.
В большей степени, наверное, кандидаты ожидают не серьезной работы в законодательном поле, а все-таки каких-то преференций и льгот в большей степени. Поэтому очень важно от нас, э, все зависит, э, чтобы мы выбрали людей действительно достойных, работоспособных, эффективных, э, которые смогли бы изменить жизнь в стране к лучшему.
На території Комсомольської міської і Дмитрівської сільської рад розміщено двадцять одну виборчу дільницю. Одна з них спеціально знаходиться у виправному центрі номер сто тридцять шість. Всі дільничні комісії нині працюють повним складом. Більшість із членів комісій – досвідчені учасники виборчого процесу.
Робота йде в штатному режимі, приходять виборці. Також у нас виїхала бригада до неспроможних по домам.
За офіційними даними, на території Полтавської області працюватимуть тридцять чотири міжнародні спостерігачі. Вони стежать за виборчим процесом і у Комсомольську.